Збільшити українське виробництво дронів-перехоплювачів і прискорити виробництво ракет. Таке доручення дав Зеленський на ставці. Президент у вечірньому зверненні повідомив, що для цього будуть залучені фінансування від партнерів. Він також закликав світ відповідати на збільшення російських ударів санкціями, зокрема блокуванням російських фінансів і торгівлі російською нафтою.
Росія заслуговує на повномасштабний тиск, на все, що можна зробити, щоб обмежити їхню військову спроможність. Я дякую всім в світі, хто це розуміє. Нові і сильні санкції проти Росії, санкції Сполучених Штатів Америки, санкції Європи та інших у світі, хто хоче миру. Це буде гарантований примус Росії не тільки до припинення вогню, але й примус до поваги. Усі вони повинні поважати світ.